Сполучені Штати Америки готуються до кінця світу. І після прочитання цієї статті мені справді здалося, що це якийсь постапокаліптичний жах і просто сценарій якогось фільму. От, стаття йде, це вже просто йде переклад з заяви колишньої посадовиці адміністрації президента Джорджа Буша. От, її звати Кетрін Остін Фіц. І ця заява шокувала громадськість. Уряд США нібито готується до масового вимирання на землі, потай створюючи мережу підземних баз для еліти, друзі. От така от новина мені попалась. Вона вийшла на Comments.ua, вже переклад її українською мовою, і давайте її розберемо. Кетрін Остін Фіц, яка обіймала посаду заступниці міністра житлового будівництва та міського розвитку, виступила в подкасті Такера Карлсона, пам'ятаємо, хто це такий, так? Хороший друг Дональда Трампа, з твердженням, що в період з 98 по 2015 роки уряд витратив понад 21 трильйон доларів на секретні проєкти. Непогана така сума. Нагадаю, якби Україні надали хоча б 1 мільярд доларів, то цим би можна було покрити абсолютно всі втрати матеріальні, які були завдані російською агресією, починаючи навіть з 2014 року. Уявіть собі, а тут 2021 трильйон. От. За її словами, кошти спрямувались на будівництво підземних міст, транспортних тунелів і спеціальної інфраструктури, розташованої як на території США, так і під океаном. Ми з колегою провели дворічне дослідження. За нашими оцінками, існує щонайменше 170 таких об'єктів, з'єднаних між собою підземною транспортною мережею, заявила Фіц. На питання про призначення цих об'єктів вона відповіла коротко: підготовка до подій майже повного вимирання людства. От, знаєте, якби хтось щось подібне заявляв там ще рочків 5 тому, то можна було б з цього дуже сильно посміятись, але, в принципі, після початку повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році, здивування, я думаю, як мінімум в українців цієї інформації немає. І може бути все, що завгодно, як то говориться. От. Що саме може спричинити катастрофу, Фіц не уточнила. Однак серед потенційних загроз назвала зміну клімату, виснаження ресурсів, геополітичні конфлікти та соціальні заворушення. Ну, як мінімум, вже виснаження ресурсів не буде шкодити Сполученим Штатам. Вони підписали суперпрекрасну угоду про рідкоземельні метали з Україною.
Найбільше здивування викликала її заява про те, що їй начебто запропонували місце в одній з підземних баз, але вона відмовилась. Я краще залишусь на поверхні і прийму свою долю. Водночас Фіц озвучила низку конспірологічних тверджень, зокрема про існування глобального комітету, це так званого містера Глобала, який начебто прагне підкорити людство через контроль свідомості. Вона також стверджувала, що вакцини проти COVID-19 змінюють ДНК і можуть спричинити безпліддя. Ось таку інформацію вона надає, і це ще, друзі, не все. Свої висновки Фіц підкріплює дослідженням економіста Марка Скідмора з університету штату Мічиган, який разом з нею виявив багатомільярдні помилки у фінансуванні Пентагону та ще однієї програми. У 2015 році лише армія США провела недокументовані коригування на 6,5 трильйона доларів, що в 54 рази перевищує офіційний бюджет. Що думаєте з цього приводу, друзі? Чи це, знову ж таки, якісь просто нові конспірологічні ігри, чи все ж таки бабка говорить якусь, можливо, правдиву навіть інформацію? Фіц вважає, що ці кошти були спрямовані на підземну інфраструктуру та новітні енергетичні технології. Я впевнена, що уряд має доступ до проривних джерел енергії, які просто не розкриваються публічно, бо вони можуть бути використані як зброя. А якщо люди матимуть повний доступ до енергії, нічим не обмеженої, ними буде набагато складніше керуватись, підсумувала вона. Наразі доказів існування 170 підземних баз або катастрофічної загрози немає. Однак заяви Фіц продовжують викликати ажіотаж в медіа серед прихильників теорій змови. Бачите, в чому суть, і що найцікавіше, що цю інформацію поширили, ще й поширили через Такера Карлсона, який являється прекраснішим другом діючого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І, можливо, ну, якби я розумію, що абсолютно весь інфопростір у всьому світі, він є контрольований. Так чи інакше він є контрольований. А якщо ми говоримо конкретно про цю заяву, то, знаєте, її також було випущено не просто так. Можливо, для того, щоб далі Трамп там це і його команда використали це якось на свою користь або на користь Сполучених Штатів Америки, буде видно. Але знову ж таки, 2025 рік, ми бачимо, що відбувається на вулиці, ми бачимо, що може бути все, що завгодно. І любителів поговорити про радіоактивний попіл і про інші варіанти масового вимирання населення Землі, якби їх зараз побільшало, скажімо так, в різних точках планети. Тому, друзі, така от ситуація. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.